Харківщина під обстрілами окупантів. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини, зокрема Лосівка, Бочкове Чугуївського району, Красне Перше, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційного удару зазнала Іванівка Куп'янського району. О 15:10 окупанти обстріляли село Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок, лінію електропередач, без постраждалих.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. О 22:40 бійці 18-ї частини ДСНС двома відділеннями виїхали на виклик за адресою Харків, вулиця Валентинівська, 5. Там горіли відразу 4 гаражні бокси на площі біля 120 квадратних метрів. Вони мали спільний дах, тому вогонь зміг швидко розповсюдитись. Під час пожежогасіння вогнеборці врятували два транспортні засоби та сусідні гаражі. Загасили пожежу о 23:29. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ впродовж доби відбили 17 атак ворога біля Синьківки та Іванівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.